Зал такий святковий, ніби в ліс чарівний, дивний, казковий. А зима, а зима нам розкаже казочку, де добро, як завжди, переможе зло. І ключі
Увага, увага! Запрошуємо всіх у новорічну казку.
сніжинками. Це новий рік на порозі, крізь сніги і в дні морозні, чи до нас у цей святковий час.
Різдво — одне з найсвітліших свят для українців. Його з нетерпінням чекають усі дорослі і діти. Нехай це свято принесе в ваше життя любов, радість та благополуччя.
Зліпимо ми кулю, вийде сніговик, у зимову пору ліс злякати злих. Санки полетіли, стрілки, мов стріла. Пакуночки з'явились, жоден не знає, хто їх там складає, тільки вранці їх помічає. Під ялинку ти прийди, подарунок свій знайди, стрічечку зніми святкову, настрій буде вже чудовий.
Добрий день усім, малята! Ми прийшли до вас на свято, що
Іскринки з неба, близь, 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 яскраво так, як нам треба. Ми танцюємо для вас, зігріваємо серця. Від початку аж до кінця у цю ніч чудес. А-а-а. А-а-а. Летить хуртовина, нас свистить, зима прийшла, весела пора, катайся до самого двора. Настав ковзанка блищить, з'їжджають діти, наче мить, сніжки летять і радість кругом, холод не страшний в серці твоїм. Ой, як твої голочки, мерехтять крижанками, всі навкруг милуються нашою ялинкою. Ми тебе прикрасимо дощиком із срібла, станеш ти, ялиночко, для всіх чарівна.
Ой, все зрозуміло. Знову ялинка вередує, можливо, вона знову сумує.
Я зима йду казкова чарівна, заметілю пари для вас принесла. Я прийшла на свято, несу в долонях сніжок, закружляю, заспіваю, нумо зі мною у свято. Ла-ла-ла, сніжком пішла, всім я Радість принесла, хто чекав мене, ось я, зимонька біла чарівна.
Як гарно сяє наша ялинка. Дякую вам, іграшки, за допомогу.
Стоїть в залі, мов жива, і до пісні вона кличе.
Заіскрився сніг лопати, хоч в руці його неси. Йти не хочеться до хати від бентежної краси, від бентежної краси. Сніг, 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 подарунки для всіх, і святкуємо ми казку білої зими. Сніг, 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 хай лунає тільки сміх, і рипить за ворітьми, казка білої зими.
Пропоную мою улюблену гру. Туп-туп-туп. Готові? Так! Ну, давайте, покажіть.
Туп-туп-туп, гріємо ніжки, хоп-хоп-хоп, і ручки трішки, раз, два, три, ми кружляємо, про зиму пісню співаємо.
Ми робимо легенькі зефірними пушок, цукерочки смачненькі і печиво сніжок. Пакуємо пакуночки, всім діткам подаруночки і варим шоколад, найкращий для малят. Йдемо і скарби там бережемо. Лише свято на ялинку ми виходимо на годинку.
А я бачу, що ви вже всі солодощі приготували.
Ой, ще не всі, ще не всі, але поки ми ще готуємо, заспівайте нам гарну пісеньку.
Сірі, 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 яка неба і сонечко для всіх. Цвірінь, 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 журитися поки, то скоро новий рік. Ля-ля, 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 ля-ля.
На свято новорічне прийшла я не дарма. Па-па, бу-ба, танцюйте всі.
Я кнопавка найкраще, не прощу я вам ні за що. Ви ялинку нарядили, а мене не запросили.
Два, три, гру почали!
Але шкода, що мені не вийшло зіпсувати вам свято. Піду пошукаю іншу роботу. До нових зустрічей.
Щастя безмежного в році новому, миру і радості вашому дому. Хай майбутнє дарує надію, хай здійсняться всі ваші мрії.
Любов зігріває хай ваші серця, а всі негаразди та біди нехай розтануть, як перший сніг. На цьому ще даємо.